Назар Бойко – ветеран із Тернополя. Свій шлях у військовій справі почав ще у підлітковому віці, коли після закінчення 9 класу вступив до військового ліцею. Вже тоді він усвідомив, що хоче присвятити своє життя батьківщині. Протягом своєї військової кар'єри Назар виконував різноманітні бойові завдання у зоні антитерористичної операції, під час операції Об'єднаних сил та повномасштабного вторгнення.
Ми займалися контрснайпінгом, тобто у нас були такі невеличкі групи, які складалися з снайперів і групи прикриття, і вичисляли на ворожих позиціях снайперів або взагалі якихось важливих таких осіб противника і просто ліквідовували. Чому це було приємно і позитивно і взагалі дуже добре для хлопців, які були на позиціях в окопах, тому що в них був хороший зразу захист.
Назар розповідає, що служба у загоні сил спеціального призначення йому подобалася. Її хлопець порівнює зі спортом.
Загін спеціального призначення можна порівняти, наприклад, з футбольною командою. Тобто ми кожен день тренуємося, відточуємо свої навички. І як футбольна команда виходить грати в футбол на матч, так само загін спеціального призначення виходить на своє поле бою на передовій. І ми були готові в будь-який момент, тому що наша специфіка в цьому полягала, ми кожного дня тренувалися.
Після звільнення із лав Збройних сил Назар вирішив спробувати себе у бізнесі. Разом із братом він відкрив ресторан паназійської кухні у Тернополі, який став одним із небагатьох таких закладів у місті. Хоча, зізнається, відкриття ресторану виявилось складнішим завданням, ніж він очікував.
Ми розуміли, що буде багато у нас роботи, багато нюансів, багато, як то кажуть, підводних камнів. Але реально було важче, ніж ми очікували. Головне результат, головне, що ми його відкрили, запустили, і це найважливіше. Чому саме паназійська кухня? Тому що хотіли в Тернополі дати нашим людям, споживачу, щось нове і цікаве, то, чого реально мало.
Паназійська кухня включає в себе об'єднання різних кулінарних традицій східних країн, таких як В'єтнам, Таїланд, Індонезія та інших. У стравах цих країн одночасно поєднуються декілька смаків – солодке, солоне, кисле, гірке та ще з цілим букетом різноманітних прянощів. Назар розповідає, так як Тернопіль місто невелике, то перед ним та його партнером по бізнесу стоїть завдання заохочення постійних клієнтів.
Тут немає так, як у Львові, що місто туристичне і клієнтів завжди багато. Тут потрібно працювати на постійного клієнта, і тому наше головне завдання – це тримати марку і не понижувати, щоб люди приходили, поверталися.
Ресторан паназійської кухні працює лише менше місяця, але вже має своїх вдячних клієнтів. Саме їхні позитивні відгуки, переконує Назар, найкраща нагорода за всі зусилля, вкладені в ресторанну справу.
Люди, які нас відвідують, 98% Дуже задоволені, дякують, хвалять наш заклад, їм подобається наша кухня, кажуть, що смачно, гарний інтер'єр, типу затишно, прикольно, бо у нас така спокійна, тиха атмосфера в ресторані, де можна спокійно собі відпочити, смачна азійська кухня і реально, типу, більшість людей, майже всі дуже задоволені.
Відкрити ресторан Назар зміг завдяки підтримці від держави. Він взяв участь у спеціально розробленій грантовій програмі для ветеранів АТО та ООС, яка спрямована на підтримку їхнього соціального і економічного становлення після повернення до цивільного життя.
Після того, як нам дали позитивну відповідь, ми вирішили з братом відкрити такий трошки вже більше ресторанчик. Бо ми були готові там до якогось невеликого формату, до якогось маленького кафе, але отримали допомогу від держави і відкрили вже такий ресторанчик, як зараз.
Назар розповідає, саме зміна діяльності допомогла йому адаптуватися до цивільного життя, тому переконаний, що ветеранам варто спробувати себе в нових галузях роботи.
Не потрібно боятися пробувати щось нове і ризикувати, тому що, як говорить тенденція, ми маємо те, на що ми насмілилися. Якщо людина хоче займатися там якоюсь справою, от їй щось подобається, але вона боїться попробувати ризикнути, ну не потрібно боятися, ризикнути, попробувати.
Такі гранти можна знайти через різні державні та іноземні програми, які спрямовані на підтримку ветеранів у їхньому професійному розвитку або започаткуванні власного бізнесу. Зокрема, у Державній службі зайнятості, а також у «Дія бізнес» можна знайти програми підтримки.